Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому каналі філії, філіалу місії «Відкриті небеса» в місті П'ятихатки, Кімната зцілення. І зараз я хочу закликати кожного, хто буде дивитися це відео, приєднатися до цієї молитви в ім'я Господа Ісуса Христа за нашу країну, за Божий захист і охорону життя кожного сина і дочки Божої, кожної людини в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Господь, Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе в цій молитві, і ми молимося, перш за все, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, над Україною, за те, що наша країна належить цілком Господу Ісусу Христу. Ми славимо Тебе, ми благословляємо Твоє ім'я, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, піклуєшся про нас. І ми звертаємося до Тебе в цій молитві в ім'я Ісуса, і ми благаємо Тебе, Боже, по Слову Твоєму. Благослови нашу країну, благослови нашу землю. Ми молимося, щоб сонце правди зійшло над Україною, над нашою ненькою Україною, і щоб в променях Його прийшло спасіння в кожну родину, в, в кожне життя, у могутнє ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Господи, про те, щоб Твій Божий захист, прямо зараз Твоя охорона була виставлена навкруги території України з усіх боків. Нехай Твої Божі могутні янголи, дай їм наказ, Господи, стати навкруги е, території України, Боже, і захищати, охороняти, піднявши могутню зброю, могутні щити над нашою Україною і вкривши нашу землю, забезпечує її небез... безпекою в ім'я Господа Ісуса Христа. Господи, Твоє Слово говорить, що жодна зброя, яку зроблено проти нас, не буде мати жадного успіху. І ми дякуємо Тобі за те, що Твоє Слово живе і діє, за те, що Ти стоїш над своїм Словом, щоб воно, Господи, в точності виконало те, для чого було сказане Тобою. І ми просимо, нехай, Господь, це Слово, написане в книзі пророка Ісаї, нехай воно стане живим і діючим для нашої країни, для кожного українця в ім'я Ісуса. Нехай жодна зброя, Жодна без виключення зброя. Господи, якщо це атомна зброя, навіть якщо це, Господи, дрони, камікадзе, шахеди, ракети, якого б вони не були призначення, якого б вони не були калібру, нехай жодна зброя, яку ворог сьогодні виставляє проти, проти України і українців, нехай ця зброя не матиме жодного успіху, як і сказано в Твоєму слові, в могутнє, всемогутнє ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Господь, ми благаємо Тебе, покрий нашу землю, покрий Україну своєю святою кров'ю з усіх боків. Нехай купол Твоєї крові, він буде вздійметься над Україною і покриє нашу країну в ім'я Ісуса Христа. Щоб ми були захищені, Господи, як, як з неба, так і на землі, щоб жодна зброя не була, не, не досягла своєї мети в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, що ціль ворога – красти, бити і нищити. Але Ти, Ісус, прийшов, щоб ми мали життя і мали його з надлишком в усій повноті. Тому ми, ми звертаємо свою молитву до Тебе. Господи, борони Україну! Господи, захисти Україну, захисти українців, Господи, від, від великого до малого. Нехай кожен, кожен без винятку по Твоїй милості буде захищений, буде збережений в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Тато, покрий нашу країну і покрий кожного українця кров'ю Ісуса від маківки до кінчиків пальців на ногах. Господи, покрий нас кров'ю Ісуса, огорни нас з усіх боків кров'ю Ісуса, захисти нас від смерті, руйнування і знищення. Ти Бог всесильний, на якого ми покладаємо свою надію. Ми, ми уповаємо на Тебе, Господи, ми надіємося на Тебе, Господи, і ми довіряємося Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ти сказав, що якщо навіть десять праведних буде, Боже, закликати до Тебе про цю землю, Ти почуєш цю молитву і Ти збережеш, Господь. Тому ми просимо Тебе. Сьогодні мільйони людей не лише в Україні, а по всьому світу моляться за Україну, моляться, щоб справа диявола, його задуми, вони були зруйновані в ім'я Ісуса Христа. І ми молимося також, ми проголошуємо Божу волю на нашій землі, ми проголошуємо Боже Царство на нашій землі, ми проголошуємо Божий мир на нашій землі. Ти сказав, хто піде проти нас, той піде проти Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ти йдеш перед, спереду нас, і Ти, Господь, воюєш за нас. Це не наша війна, але це війна всемогутнього Бога в ім'я Ісуса. Ми примножуємо Тобі хвалу, ми примножуємо Тобі славу. Вся слава належить не людині, вся слава належить Тобі, Господь Ісус Христос. Тому ми віддаємо Тобі всю шану, ми віддаємо Тобі всю подяку. Ми віддаємо Тобі всю хвалу, ми поклоняємося Тобі, наш Бог, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Халілюя! Вся слава Тобі, наш захисник, вся слава Тобі, е, на, на, наша охорона, вся слава Тобі, наша безпека. Ісус, Твоє ім'я, міцна вежа, в якій ми ховаємося і знаходимося в повній безпеці. Ми дякуємо Тобі, ми славимо лише Тебе, ми благословляємо лише Твоє ім'я, міцний воїн, алілюя, всемогутній, всюдисущий Бог, який ем, боронить Україну, який воює за Україну, який благословляє Україну. Ми дякуємо Тобі, ми славимо лише Тебе, ми вклоняємося лише Тобі. Дякуємо Тобі, святий, дякуємо Тобі, вічний, дякуємо Тобі, наш Тато, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса, друзі. Амінь.